Звати Анастасія, я репетитор з математики. Сьогодні розберемо тему найпростіші тригонометричні рівняння. Ця тема буде на ЗНО або на ен ем те, тому е, того уроку, що ми сьогодні пройдемо, в принципі, вам буде досить. Також ви можете взяти цю тему минулих років, розглянути і все, і закрити цю тему. Спочатку розберемо ось такі формули. Те, що арксинус мінус х, оскільки ця функція непарна, то це буде мінус арксинус х. Далі арккосинус мінус х дорівнює π мінус арккосинус х, оскільки ця функція є ні непарна, ні парна. Арктангенс мінус х дорівнює мінус арктангенс х, оскільки функція знову непарна, а котангенс вже, в принципі, не розглядають. Тому можемо обійтися без цієї формули. Також у нас є рівняння, наприклад, косинус х дорівнює b, де b має бути в межах від мінус одиниці до одиниці. І тоді ми отримуємо формулу коренів рівняння х дорівнює плюс-мінус арккосинус b плюс два пі ен ен е z. Так само синус х дорівнює b в межах b в межах від мінус один до одного. І тоді формула коренів рівняння х дорівнює мінус один в степені n арксинус b плюс пі ен ен е z. І тангенс х дорівнює b, тут уже немає обмеження по мінус один, один, тому що графік, згадуємо, так, він буде нескінченний по y, да, від мінус y до плюс y. Х дорівнює арктангенс b плюс пі ен ен е z. Добре. Також у нас є частинні випадки. До косинусів це мінус один, нуль, один, так само і до синусів. Ось. В табличку частинних випадків ви можете знайти в будь-якому підручнику з математики за десятий клас. І ось давайте розглянемо графік косинус х і y дорівнює b. Нагадаю, що b може бути в межах від мінус одиниці до одиниці, тому що функція косинусів визначена в цих межах. І ось, наприклад, там наше b дорівнює одна друга. Тобто ми графічно розв'язуємо два рівняння. Y дорівнює косинус х і y дорівнює, да, якомусь числу. І наші розв'язки буде перетин двох функцій. Тобто ми бачимо, що їх нескінченна кількість цих розв'язків. Тому у нас з'являється n належить z. Ми можемо підставити замість n один, два і так далі, від'ємні числа мінус один, мінус два, і знайти якийсь конкретний розв'язок, да, наприклад, там ось цей.
І переступимо до практики. Зараз розв'яжемо косинус х дорівнює одна друга за допомогою наших формул. Перше, що ми маємо написати, що х дорівнює плюс-мінус арк косинус однієї другої плюс два пі ен ен е з. Потрібно подивитися табличка, яка у вас буде доступна на ЗНО, так? Треба подивитися, де наш косинус буде одна друга. Косинус одна друга – це у нас пі на три, тобто буде плюс-мінус пі на три плюс два пі ен ен е з. Все, це вже розв'язок до першого рівняння. Друге, оскільки у нас є мінус, це вже має нас якби насторожити, так? Що не все так просто буде. Але ми поки що підставляємо формулу коренів. Х дорівнює плюс-мінус арк косинус від'ємного числа мінус корінь з трьох на два плюс два пі ен ен е з. Так, добре. Далі дивимось арккосинус від'ємного числа. У нас з'являється пі мінус. Перепишемо, ми нікуди не поспішаємо, тому перепис, перепишемо. Це буде пі мінус арк косинус, уже просто корінь з трьох на два плюс два пі ен ен е з. Далі нам потрібно порахувати арккосинус корінь з трьох на два, це буде пі на шість. Переписуємо, тобто х дорівнює плюс-мінус пі мінус пі на шість плюс два пі ен ен е з. Далі нам потрібно виконати віднімання. Це як віднімання наших звичайних дробів, так? Пі це буде у нас шість шостих, звели до спільного знаменника, шість мінус один – п'ять. Тобто відповідь п'ять пі на шість плюс два пі ен ен е з.
Чудово. Я збережу цей файл, лишу на нього посилання для вас. І ви зможете переглянути його у будь-який зручний для вас час. Так, добре. Далі переходимо уже трішечки до складніших, коли у нас буде три ікс, да? Тобто ми з вами просто так і пишемо. три ікс дорівнює плюс-мінус арк косинус мінус однієї другої плюс два пі ен ен е зет. Написала. Далі позбудемось мінуса. три ікс так і пишемо, дорівнює плюс-мінус. Згадуємо, що в нас там іде пі мінус. Пі мінус арк косинус, вже просто однієї другої, плюс два пі ен ен е зет. Далі обчислюємо арккосинус однієї другої. Одна друга – це пі на три. Давайте я зразу відніму ось тут на чернетці пі мінус пі на три. Тобто це буде два пі на три. два пі на три плюс два пі ен ен е зет. І далі нам потрібно буде позбутися ось тут трієчки біля ікса. Тому я все рівняння поділю на три і отримую х дорівнює плюс-мінус два пі поділити на дев'ять уже, плюс два, дві третіх пі ен ен е зет. Це вже остаточна відповідь. Теж збережу це для вас розв'язки. Далі останнє з косинусом розглянемо. Це вже буде частинний випадок, шість ікс дорівнює. Нам треба згадати частинний випадок, або давайте спробуємо по нашій формулі, можливо, ми попадемо в цей частинний випадок. Добре, так, одиниця в нас по косинусу. Угу. Давайте спробуємо плюс-мінус арк косинус одиниць плюс два пі ен ен е зет. Далі я дивлюся, що косинус одиниці це нуль, у мене пропадає, так? Отже, шість ікс дорівнює два пі ен ен е зет. І доділюю кожну з частин на шість. Х дорівнює, я тут скорочую дві шостих, це у мене буде одна третя, тобто пі ен на три ен е зет. Да, попали в частину випадок, коли косинус одиниці, це буде два пі ен, просто їхній період.
Так, добре, з косинусом ми розібралися. Далі прогляньте, будь ласка, синус, що це в нас буде мінус один в степені n, да? І далі так само будемо працювати. Період πn. Поїхали. Одиничка. Перший розв'язуємо. Тобто в нас х дорівнює мінус один в степені n арк синус однієї другої плюс πn. N є z. Далі дивимось табличку. Знову повторюю, вона буде у вас доступна. Одна друга – це π на шість, тобто х дорівнює мінус один в степені n, π на шість плюс πn, n є z. Все це наш розв'язок. Ось це мінус один в степені n означає, що якщо n будуть парні, то рівняння буде додатне, якщо n не парні, буде рівняння з мінусом. Другий. У нас там уже є мінус, да? Добре, синус. Х дорівнює мінус один в степені n арк синус мінус корінь з двох на два плюс πn n е z. Пригадуємо арк синуси. Просто функція непарна, мінус, да, з'являється. Зараз випишемо з мінусом. Х дорівнює мінус один в степені n помножити на мінус один, да, ось цей. Потім просто пишу арк синус корінь з двох на два плюс πn n е z. Далі. Згадуємо властивості степенів. Однакові основи, тут степень одиничка, отже степені додаються. Х дорівнює мінус один в степені n плюс один. Далі арксинус корінь з двох на два – це π на чотири плюс πn n е z. Тобто, якщо в попередньому з косинусами, там де від'ємна, да, частина права, нам потрібно було працювати з π мінус, тобто з дробами, то тут з властивостями степенів. Далі третій. Третій. Х поділити на шість дорівнює мінус один в степені n арк синус мінус однієї другої плюс πn n е z.
Треба позбутися мінуса, тобто х на шість дорівнює мінус один в степені n помножити на мінус один арксинус однієї другої плюс πn n e z. Далі треба подивитися в табличці арксинус однієї другої – це π на шість. Тобто х на шість дорівнює, тут уже одразу властивість степенів помножити π на шість плюс πn n e z. Далі х дорівнює, все домножаю на шість. Тобто в мене буде мінус один в степені n плюс один π плюс шість πn n e z. Це вже відповідь на третє. Добре, так, четвертий. Давайте ось тут його напишу. Це знову такі, да, частини випадок, але спробуємо загальним розв'язком і, можливо, дійдемо, да, до цього частинного випадку. Тобто в нас є п'ять ікс мінус один в степені n арксинус одиниці плюс πn n e z. Далі арксинус одиниці, це в нас π на два. Тобто п'ять ікс дорівнює мінус один в степені n помножити π на два плюс πn n e z. Х дорівнює мінус один в степені n. Я доділюю на п'ятірку, тобто це буде π десятих плюс одна п'ята πn n e z. І е, розглянемо тангенс. Тангенс – це у нас просто арктангенс плюс πn. Х дорівнює арктангенс корінь з трьох на три плюс πn. Табличку арктангенс корінь з трьох на три – це один поділити на корінь з трьох. Да, позбутися ірраціональності і ви отримаєте корінь з трьох на три. Це π на шість, тобто х дорівнює π на шість плюс πn n e z. І шостий останній. Мінус сім ікс на чотири дорівнює корінь з трьох. Давайте одразу. Корінь з трьох – це у нас π на три плюс πn n e z. Я маю поділити на мінус сім четвертих або помножити на мінус чотири сьомих.
Х дорівнює множу на мінус чотири сьомих. Це в мене буде чотири пі двадцять перших мінус чотири сьомих пі ен ен е зет. Якщо вам було корисно та цікаве це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне корисне відео для підготовки до ЗНО. Також ви завжди можете записатися до мене на урок за посиланням внизу. Дякую за перегляд.